Скажи мені, будь ласка, хто така добра людина?
То така добра людина.
А кого називають доброю людиною? Це яка людина?
Це хороші. А злі люди це плохі.
А як зрозуміти, яка людина хороша і добра, а яка зла?
Хороша
Ну, хороша це яка? Хто хороший?
людина.
Ну, ти яких хороших людей знаєш? Ну, хто для тебе добрі і хороші люди?
Добрі.
Мама добра в тебе?
Да. Бабушка добра, дедушка добра. Я добра, папа Миша добра. Костя добрий. Это такой мой папа.
А злі люди це які? Які погані люди?
Це не хороші.
А що вони роблять?
Вони стріляють на хороших людей. І на нас.
Хто така добра людина, а хто така зла?
Зла це як вона сердиться.
А як зла людина сердиться?
Зла людина сердиться,
А добра людина яка?
як вона допомагає, робить, миє, прибирає.
А кого ти можеш назвати добрими людьми?
Папу, маму, дядю, діда і бабу.
А злі люди?
Злі люди, ну, злі люди це братик мій, І ще моя кума.
А що братик і твоя кума – це злі люди?
Бо вони мені не допомагають.
А це братик твій рідний, старший?
Ну, братик мій старший,
А чому він тобі не допомагає?
бо він на мене сердиться.
Так може ти його ображаєш, там щось, шкоду якусь йому робиш?
Ні, він просто на мене сердиться.
А ти не пробував з ним поговорити, помиритися, щоб він не сердився?
Пробував, він мене не пробачає.
А хто така добра людина, а хто така зла людина?
Добра – це коли лагідна і спокійна людина, а зла – це яка злиться на всіх людей і б'ється з усіма дітками. І як дівчинка хоче підійти від того хлопчика, що її хоче вдарити, а той хлопчик може бути злим або добрим, а добрі не б'ються хлопчики.
А яких хлопчиків більше, добрих чи злих?
Добрих
А злі трапляються?
трапляються. Як буває, що хлопчик розізлився на хлопчика і б'ються один з одним, що якщо той хлопчик не дає тому хлопчику машинку чи якусь іграшку.
А скажи мені, будь ласка, кого б ти могла назвати серед добрих людей?
Це можуть бути добрі, це мої подружки і хлопчики, подружки і друг. І хлопчики. У нас є самий добрий хлопчик, який дуже любить дівчаток. І той, що б'є дівчаток, це і є той хлопчик, що добрий. Це у нас є самий добрий хлопчик, той, що любить дівчаток, а дівчатка його люблять теж. І хлопчик
А як його звати, цього доброго хлопчика?
Руслан. А злий хлопчик є у нас Артур є. Той, що б'є дівчаток. І ми вчора йшли з дівчатками гуляли, а той Артур нас із Денисом звалили.